Ну, будь ласка. Ех, блін, зірвалися.
У вас якесь опитування, чи у вас якесь опитування, чи що цікаво?
А? Так, опитування трохи.
А на яку тему?
На тему цноти.
Цноти?
Так.
Ну, це дуже цікава тема.
А можете розказати?
А ви як знімаєте вже чи як?
А, вже, да, вже знімаємо.
Чи... <laughs> Це дуже цікава тема. Багатьох людей турбує. Я, на мою думку, я вважаю, гадаю, що на рахунок цього не потрібно турбуватися.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили втратити цноту лише через 32 роки?
Ну, так вийшло. Я також вважаю, що потрібно зберігати себе для кращого. <laughs>
Для кращого чи для кращої?
Ну, для кращої. <laughs> Для кращої, вибачте.
Але хто його знає, як життя складеться, може і для кращого.
Так. Такі часи.
Так, все, дякую вам, дякую.
Все буває. Да, дякую.
Спасибі. <laughs>